Вітаю! Будемо говорити сьогодні про оновлену акумуляторну серію Smart Line Plus, болгарку Vitals Master ALS 18125 Kit. До комплекту входять для зберігання та транспортування інструменту та всіх комплектуючих є надійний пластиковий кейс. Безпосередньо сама КШМ АКБ Vitals Master ASL 1840 ємністю 4 Ах. Зарядний пристрій. Дана модель доволі легка та компактна і призначена, як більшість болгарок, для обробки поверхонь різних матеріалів при будівельних та ремонтних роботах. Диск діаметром 125 мм дозволяє здійснювати ефективну обробку метала, деревини, пластика тощо. Різьблення шпинделя болгарки М14. КШМ оснащена швидкозатискним кожухом, який забезпечує легку та зручну заміну диска без використання додаткових інструментів. Безпечна кнопка включення запобігає випадковому ввімкненню. Це проста, надійна та досить витривала модель, яку ви зможете використовувати як для побутових завдань, так і для більш складних.